Доброго дня, шановні підписники, глядачі каналу Бабусин Дідусь. Сьогодні свято, святе Водохреща. В цей день прийнято обливатися свяченою холодною водою.
Або снігу.
Або снігом. Та так як його немає, ми, так як його снігу немає, ми поєднуємо це дійство
з банькою.
З банькою, фінською Сауною, яку ми зробили в себе на подвір'ї.
щоб приємно і корисно було.
Вона джерелом тепла нашої бані являється цегляна піч, яка складається з двох частин: камінки і полугрубка. Камінка гріє прямо в парілку, грубка гріє предбанник і приміщення. Це ось топка, куди закладаються дрова і прямо йдуть у камінку. Зсередини предбанника є шубер, який, коли треба, відкривається, тепло пішло на грубу. Закривається, вогонь іде на камінку. Ззовні ми приготовили штучну плитку, камінь для обкладання. Ще будемо обкладати. Пожалуйста, отаке воно буде обкладати. Ми знаходимося в нашому парильному відділенні, яке складається з предбанника, обшитого вагонкою липовою, в якій планується ще зробити душова кабіна, і непосредственно сама парілка. Яка парілка, яка також обшита вагонкою липовою. Зліва знаходиться камінка, в якій знаходяться камні і полки.
Камені, які ми використали, це колотий, сірий і малиновий кварцити, а також обвалований і колотий габодіабаз. Габодіабаз, він найбільш підходить для бані, чого? Бо при нагріванні, а особливо при його змочуванні, виникає ефект повітря, насиченого сіллю, ніби морський. Але щоб доповнити цей все ефект, ми ще обов'язково кладемо грудку солі. Це ще краще покращує повітря і дає більш лікувальні властивості. Збоку ж у нас є спеціальний ковшик, в який наливається вода гаряча, і туди ми Вносимо різні духмяні олійки, там евкаліптову або ялинову. Ну, а можливо, і м'ятну. М'ятна досить така інтенсивна. Так. А ну, тато, розкажи про габарити, бо я не пам'ятаю.
Габарити ми зараз заміряємо, щоб точно знати, які.
Так, почнемо з ширини. А ну. Так, заклинило. Так.
Ширина
Що у нас? 2 метра.
2 метра.
Так, глибина.
Довжина. Довжина у нас 2,70 і висота.
Так. Висота потолків, тато, а ну дай ну. Оп. У нас банька вже натоплена, тому тут трошки вдітому некомфортно. Так, 2,50. Так, як полочки у нас дві.
Щоб можна лягти повністю на весь зріст.
Ось при моєму зрості 1,80 м тут досить комфортно. На верхній полочці зараз дуже жарко, тому запрошуємо до бані.
Чай з ромашки, липи і цвіту бузини.
Бузини і липи.
Треба охолодитися холодною водою. Водохреща.